Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо проходити курс новачка, а саме вивчимо тему прохід на преддамкове поле. Як видно з назви, преддамкові поля – це поля, які знаходяться за одну клітинку від дамкових. Тобто ось вони у суперника, ось вони в нас. Для початку подивимося основні засоби, які ми будемо використовувати для того, аби потрапити на преддамкові поля. Наприклад, дуже часто ми будемо використовувати такі колонки, як місток та звичайна пряма колонка. Ось перший випадок, що ми бачимо? Послаблене поле G7. Ми хочемо сюди потрапити. Щоб побити цю шашку, нам потрібно заманити чорну на поле D4. Використовуємо місток. Хоча комбінація і виглядає легко, на практиці дуже часто її не помічають. І це можна використовувати. Побили, побили. Потрапили на преддамкове поле, далі дамка з перемогою. Фактично та сама позиція, але тепер у нас не місток, а звичайна пряма колонка. Пам'ятаємо принципи: хочемо бити вправо, віддаємо верхню шашку вліво. Віддали, побили. Тепер перейдемо до іншого поля, наприклад, до поля C7. Тут ми також бачимо, нам потрібно завжди звертати увагу на, наприклад, ворота у суперника, в які ми зможемо потрапити, або якби цих шашок не було, тобто послаблення. Наші колони завжди допомагають нам проводити комбінації. Перший варіант. Ми можемо вибрати, щоб потрапити на поле C7. Провести удар, віддаємо одну, забираємо дві. Або в даній позиції є навіть другий варіант. Ми можемо, дивіться, як побити в 3 в даному випадку. Треба прибрати шашку А5. Для цього ходимо C3, B4, прибрали одну, віддали іншу, пробили 3. Такий приклад удару Петрова. І далі з перемогою. Тобто на поле C7 ми найчастіше будемо потрапляти або за допомогою колони з правого флангу, або також за допомогою містку. Розглянемо далі. Поле А7. Ми пам'ятаємо, шашка А7, вона відстала, її потрібно розвивати. Але з розвитком цієї шашки пов'язано багато тонкощів, завжди потрібно спостерігати, чи не призведе це до комбінації. Найчастіше будемо використовувати або колонку пряму з трьох шашок, або міні-колонку на лівому фланзі. В даному випадку використовуємо саме її. Ідея заманити чорну шашку на поле B4, після чого провести удар з поля А3, побили 2. Ще один приклад. Також ця колонка А3, Б2 може бити не лише на поле А7, а й на поле Е7. Принцип удару той самий. Б2, С3, заманили на поле Б4, після чого пробили 2. Спробуємо повирішувати деякі завдання. Наприклад, така позиція. Бачимо послаблене поле G7. Хочемо потрапити в ці ворота проміж двох шашок. Найчастіше використовуємо або колону, або місток. В даному випадку місток.
Щоб заманити шашку на поле d4, потрібно заманити на поле f2, щоб потім віддавати. Це і робимо. F2, G3. Побив суперник. Побили ми, побачили слабкість, реалізували. Ось наступна позиція. Як відбувалася гра? Швидше за все, суперник походив G7, F6. Він вирішив розвивати свої шашки, після чого нападати на наш фланг. Ідея в цілому гарна, але він дечого не врахував. Він не врахував наших комбінаційних можливостей. Дивіться, в нас ось раз колона, два колона, три колона, але їх всі ми використовувати не будемо. В даному випадку ми використаємо місток. Ціль – поставити чорну шашку на поле d4. Вже відомий прийом. F2, G3. Така комбінація дуже часто виникає на самому початку гри, коли ми або суперник, пам'ятаємо, потрібно розвивати відсталу шашку, необачно її виводимо. В даному випадку можна побити або на поле c7, або на g7. Якби тут були ворота, можна б і на c7. А так б'ємо лише на g7. 2 на 2 в нас дамка. Якщо суперник не буде нас пускати, віддаючи дві, забираючи одну, в нас вже є плюс шашка. Нам набагато легше грати. Наприклад, будуємо таку колону, погрожуємо розмінами або виграшом шашки і так далі з перемогою. Наступна позиція дуже цікава. Дивіться, у суперника немає шашок, які б ми могли б бити. Тобто ми бачимо тут ворота, але ж ми побити не можемо, немає чорної шашки. А тут взагалі стоїть шашка. Тут буде використовуватися принцип декількох погроз, можна сказати, таких каскадних. С1, Д2. В чому ідея? Ми будуємо колону з погрозою. Хочемо віддавати одну, після бою суперника пробивати одразу три шашки. Ну, перше, що хочеться зробити, це закритися. Так закриватися не хочеться, бо ми пам'ятаємо, підривається шашка, після чого проводиться комбінація. Тому суперник це бачить і думає, я краще закриюся шашкою c7 на d6. Гаразд, хай буде так. А що ми бачимо? Прохід на преддамкове поле, послаблення. Хочеться його використати. А найчастіше на поле G7 та C7 ми використовуємо місток, який в нас стоїть. F2, G3 віддали 2, побили 2. Ми побудували серію погроз, після чого її використали. Ось так. Ось наступна позиція. Ми бачимо, де в нас є послаблення в чорних? Шашка на полі B6, тобто ми хочемо бити на поле А7. А ми пам'ятаємо, якщо ми хочемо бити на поле А7 або на поле Е7, найчастіше ми будемо використовувати міні-колонку B2, А3. В даному випадку вона вже трохи вийшла вперед шашка. Нічого страшного, як це зробити? Як привести шашку на поле B4 чорну?
H4, G5. Дуже часто використовується прийом, коли з однієї сторони дошки за допомогою жертв ми приводимо шашку на іншу сторону. Пробили дві. В чому ідея? На будь-який наступний хід ставиться дамка. І хоча ми віддали 3, а забрали лише 2, дамка компенсує відсутність шашки. Наприклад, так, дамка, потенційна застава на центрі, або просто застава по двійнику, відрізаючи ці дві шашки. Наступна позиція також дуже схожа. Ми бачимо послаблення тут. Аби побити дві, потрібно поставити чорну шашку на поле B4. Щоб це зробити, приводимо шашку з іншого флангу, а точніше шашку А6. F4, G5. Суперник побив 2, B2, C3. Віддали ще одну, забрали 2. Ось тепер трохи інакший приклад. Також, де ми бачимо послаблення? Ну, шашка D4 виглядає незахищеною з цієї сторони. Якщо ми хочемо пробивати таким чином, потрапляти на поле Е7, пам'ятаємо, бити на А7 та Е7 краще з поля А3. Так в нас є гарні шанси. Щоб побити з поля А3, поставити на Б4. Як поставити на Б4? Перевести з іншого флангу, в даному випадку F4 на G5. Віддали 3 таким чином, побили 2. Також хочу вам привести один приклад з партії, яка відбувалася на турнірі. Чорні вийшли вперед, будуючи колону, щоб зв'язати центр білих. Білим не можна йти ні на поле А3, ні таким чином. Але який вихід знайшли білі? Вони побачили послаблення на полі А7 і вирішили його використати. Яким чином? Дивіться, ми ж вже шашку А6 перевести не можемо на поле Б4. А ми можемо перевести не звідси шашку, а з поля Д6. Таким чином віддати 3. Суперник б'є 3, білі забирають 2. В них сильний захист. Наступним ходом стає дамка. З гарною грою та перемогою. Так, наступна простенька позиція. Що ми тут бачимо? Бачимо послаблення на полі С7, хочемо бити таким чином. Щоб сюди побити, потрібно шашку заманити на поле F4. Використовуємо колону. Тобто, як я казав, для того, аби потрапляти на C7 та G7, ми можемо використовувати місток або звичайну колону. В даному випадку використовуємо саме звичайну колону. Віддали, побили 2. І хоча, наприклад, суперник зможе нас спіймати, ну ось ми поставили дамку, віддали, побили. Рахуємо шашки. У суперника 5, у нас 7. Бо ми для початку завдяки колонці виграли одну, після чого суперник, щоб спіймати нашу одну дамку, віддав 2. Знову плюс 1. Тут же з легкою перемогою. Наступна позиція той самий принцип. Дивіться, ми хочемо пробити 2. Як це зробити?
Заважає шашка Е5. Якби її не було, ми провели б удар. Потрібно її прибрати. Після чого провести можемо вже удар розмін 2 на 2. Далі з потенційним виграшом ще однієї шашки на полі С3. Наступна позиція. Тут ми бачимо послаблення на полі G7 та на полі А7. Також ще відкрите дамкове поле B8, тобто ось три послаблення, яке можемо використати. Пробити таким чином в нас немає змоги. Щоб пробивати на поле А7, в нас повинна бути або така колонка пряма, яка дивиться в цю сторону, або потенційно шашка на полі А3 з ідеєю, яку ми вже розглянули. Ні того, ні того в нас немає. А ось у нас зато є колонка, яка дивиться в бік шашки на полі F6. Отже, віддаємо ліворуч, після чого пробиваємо дві. Дивіться, та сама ідея. Послаблення у нас йде на поле G7, хочемо пробити. Те саме віддаємо ліворуч. І в даному випадку неважливо, якщо суперник поб'є на поле B4, ми можемо просто помінятися, зробити додатковий перебій, після чого пробити дві. А якщо суперник б'є на поле D4, в нас є вже вибір бити або таким чином дві, або таким чином. Можна обрати, що більше подобається. Ще один приклад на таку саму задачу. Бачимо послаблення на полі G7. В нас потенційно є колонка, але вона не працює через шашку C5, а також заважає шашка E5. Дві проблеми, потрібно їх якось вирішити. Можемо це зробити? Звичайно. Дві проблеми одним ходом. С5, D6. По-перше, позбавляємося шашки С5. По-друге, не просто її віддаємо, так робити не можна. А з ідеєю ми прибираємо шашку Е5. Після чого у нас з'являється можливість для удару. D4, С5, побив, побили ми. І ось така остання задачка. Знову хочемо пробивати дві послаблення на полі G7, також є послаблення на полі А7, але в нас немає ні прямої колони в цей бік, ні шашки на полі А3, щоб бити так дві. Зато у нас є колона, яка дивиться на поле G7, її і будемо використовувати. Є захисник, потрібно його прибирати. Ми з вами вивчали, що прибрати захисника потрібно пожертвувати свою шашку. Прибрали, віддали одну, забрали дві. І бачите, ми жертвуємо таким чином, що самі в дамки проходимо, а тут шашка суперника заблокована нашими. Ми з вами розглянули основні принципи вирішення цих завдань. Тепер самостійно розгляньте деякі задачі.
Ось перша позиція. Послаблення на полі С7. Друга позиція. Суперник напав на наші шашки. Прохід на поле G7. Третя. Пішли далі. Отут дуже цікаво. Тут потрібно зрозуміти, яка саме шашка наша і суперника заважає для проведення удару. Бо, здається, є колонки, але начебто немає удару. Тут цікаво, думайте. Тепер така. Наступна також цікава. Суперник побіг в дамки, але не врахував своєї слабкості. Тепер така. Знову знайдіть, яку потрібно прибрати у суперника, після чого провести удар. Тут також позиція, яка вирішується за два ходи. Також доволі цікава. У суперника одне послаблення, але ми його не можемо використати. Чи можна зробити ще одне послаблення десь? Потрібно подумати. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Пишіть, що можемо розглянути в майбутньому. Всім гарного дня та до нових зустрічей!